В четвер на базі навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія номер п'ять» було проведено обласний семінар для керівників експериментальних закладів Хмельницької області, до числа яких ось уже три роки як входить Славутська школа-гімназія номер п'ять. Розпочинаючи роботу за проектом школи повного дня, тодішня адміністрація закладу вв'язувалася у своєрідний експеримент. І ось сьогодні прийшов час підбити підсумки.
Дана модель має право на існування, оскільки детальний моніторинг проведення, впровадження цієї моделі школи повного дня показав позитивні відгуки як батьків, учнів, так і вчителів, які безпосередньо її втілюють в життя. Ми презентуємо ті організаційно-педагогічні перебудови, трансформації, які ми здійснили, працюючи в експерименті. Покажемо, яким чином ми модернізували методичну роботу і як одну з форм методичної роботи презентуємо сьогодні на семінарі. Ну і, звичайно, підведемо підсумок, ось такий зворотній зв'язок, почуємо враження у вигляді такої брифінгу, прес-конференції від наших дітей, їх батьків про те, наскільки ефективна дана модель.
Розпочинався захід реєстрацією учасників семінару. Потому гостей зібрали у холлі школи, де на них чекав приємний музичний дарунок і короткий екскурс в історію закладу, логічним продовженням якого стала екскурсія навчальними кабінетами. Гості не тільки оглянули світлі затишні класи, а й коротко познайомились із діяльністю різноманітних гуртків та секцій, які функціонують у школі. Дізнались про успіхи і перемоги вихованців, про що красномовно свідчили грамоти, дипломи та медалі переможців конкурсів, фестивалів, олімпіад та змагань. Особисто привітав учасників семінару і міський голова Василь Сидор. І Василь Богданович, і Ельміра Перепелиця, начальник управління освіти, в процесі презентації інноваційного простору освіти міста звернули увагу присутніх на те, що Славута – надзвичайно перспективне місто, яке має широку мережу освітніх і позашкільних навчальних закладів, які весь час розвиваються і вдосконалюються, тим самим даючи можливість підростаючому поколінню здобувати якісну початкову освіту, розвивати свої творчі здібності і таланти. Навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа гімназія номер п'ять», ставши дослідно-експериментальним майданчиком і створюючи сьогодні необхідні умови для самовираження кожного учня, займає почесне місце у переліку освітніх закладів. Відзначила роботу п'ятої школи, яка сьогодні успішно поєднує навчальну та позанавчальну сфери діяльності своїх учнів в умовах шкільного життя, доцент кафедри педагогіки та психології Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Зазуліна. Саме вона три роки тому підтримала ініціативу тодішнього директора школи Галини Савчук і допомогла втілити у життя ідею відкриття у Славуті школи повного дня.
Три роки назад Міський відділ освіти, сама школа, директор Савчук Галина Петрівна звернулася до нашого інституту з проханням заключити угоду на проведення такого дослідження регіонального рівню. Ми з задоволенням підключилися і почали вивчати це питання. Виявилося, що сьогодні в Україні модель шкіл таких дуже багато. Але кожна школа має якби свою концепцію, своє профільність, своє спрямування, ідеї. І тому завданням цієї дослідно-експериментальної роботи було вибрати концептуальні ідеї теоретичні, з наукового підходу вибудувати модель якби школи і саме головне його забезпечення. Тому ми протягом трьох років над цим працювали. І на сьогоднішній день якби вже маємо такі доробки, з якими годні поділитися з іншими колегами.
Насправді на такі заклади, яким три роки тому стала школа-гімназія номер п'ять, покладено дуже багато завдань та ще більше відповідальності, адже мало просто сформувати освітній простір закладу. Важливо досягти успішної реалізації індивідуальних освітніх маршрутів учня, а це досягається шляхом копіткої праці всього колективу.
Ми звертаємо увагу на те, що за три останніх роки ця школа набула абсолютно іншого вигляду. Тобто завдяки і міській владі, це і ремонти, це обладнання. Ну і, відповідно, дуже важливим є підготовка і навчання вчителів. Бо носієм ідей модернізації в освіти, безумовно, є і реалізатором є вчитель. Тому у нас була велика робота із педагогічним колективом школи. Це і семінар постійно діючий, це робота творчих груп. Хочу сказати, що в процесі вибудови моделі дуже важливим є підведення підсумків результативності. Тому у нас серйозно розроблена така моніторингова модель, яка обумовлює такий системний і комплексний аналіз результативності вже за ці три роки.
Насправді, критеріїв, за якими визначається ефективність моделі експериментального навчального закладу, дуже багато. Велика робота проводиться по вивченню академічних досягнень кожного учня. Серйозні дослідження проходить готовність вчителя до педагогічної діяльності. Детально вивчаються форми, методи, засоби, які застосовує педагог у своїй роботі. Особливе місце у школі повного дня відводиться забезпеченню взаємодії з сім'єю, збереженню здоров'я дітей та реалізації цілого комплексу заходів, направлених на соціальний захист дитини. Людмила Зазуліна, будучи науковим керівником дослідно-експериментальної роботи навчально-виховного комплексу школи-гімназія номер п'ять, не стала порівнювати його з іншими закладами, але натомість приємно зауважила, згідно даних академічного моніторингу, середній рівень навченості дітей За три роки зріс з восьми цілих однієї десятої до восьми цілих чотирьох десятих. Високо відзначила Людмила Василівна роботу педагогічного колективу школи і особисто директора Галини Болкун.
Галина Людвігівна якби включилась в цей процес, вона постаралася зрозуміти, що до неї робилося. Вона оцінила, вона дуже активно включилася і організувала колектив. І от я вважаю, що ми дуже багато встигли зробити за останні оці кілька місяців. Так що я думаю, що школа отримала гарне керівництво, які розуміють важливість такої роботи з колективом.
Окрім підведення підсумків, на семінарі обговорили також наступні етапи розвитку закладу. Цікавим і корисним у цьому плані стане досвід інших експериментальних закладів області, керівники яких відвідали того дня навчально-виховний комплекс, загальноосвітню школу першого-третього ступенів, гімназію номер п'ять. І по завершенні семінару відмітили щиру гостинність школи та подякували за корисну інформацію, яку планують використовувати у своїй педагогічній діяльності.